Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені.
Сьогодні жалоба в громаді. Ми сьогодні прощаємося з двома військовими, з нашими земляками, з нашими захисниками. Це Олександром Табурчаком і Віктором Соколовським. Віктор народився, виріс з нами на цих вулицях 119-го. Навчався в третій нашій школі. Ми можемо сказати за нього як за позитивного хлопця, який любить Україну і любить нас. Російські окупанти, Орда, як ми називаємо, прийшла до нас з великою війною в Україну і за 3 дня планували захопити всю Україну, щоб катувати український народ. Завдяки таким, як Віктор, які поїхали на схід України і зупинили ворога. На жаль, ціною власного життя. Вони зробили все для того, що російський сапог не прийшов до нас на Поділля. Вони все зробили для того, щоб ми зберегли свою культуру, історію, свій національний дух, який формувався сотнями років. І ми маємо жити і пам'ятати кожного нашого героя, який віддав життя за Україну і за кожного з нас. Вічна пам'ять і вічна слава всім нашим героям. Слава Україні!
Героям слава! Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.